Вітаю, шановні друзі! Вино "Ведмежа кров" – це відомий багатьом слабоалкогольний напій з Болгарії. Це червоне напівсолодке столове вино виготовляється з відбірного винограду сортів Каберне Совіньйон і Памід. За кольором вино темно-рубінове, по консистенції густе. На смак вино гармонійно, в міру солодке, але не приторне, з переваженням ноток сухофруктів та лісових ягід. Після вживання відчувається чіткий післясмак. Міцність напою 11-12%. Найкраще пити його охолодженим до 15-17 градусів. Так воно п'ється дуже легко. Ведмежа кров – традиційне болгарське вино високої якості, яке виробляється вже багато років. Унікальний напій цінується не лише шанувальниками вина, але й експертами-гурманами. У складі немає глютену, лактози, консервантів чи синтетичних добавок. Це натуральний продукт найвищої якості. Виробник – болгарська алкогольна компанія МЕНАДА, що працює з 1901 року і має власні виноробні. На сьогодні це найбільший винний завод з південної Болгарії. Пляшка зроблена з темного скла, щоб захистити напій від окислення. Об'єм 0,75 літра. Термін придатності не обмежений за умови дотримання умов зберігання. Не пропустіть можливості насолодитися унікальним напоєм від оригінального виробника. Замовляти цей продукт можна звичайною доставкою без необхідності вибору охолодженої температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.